Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. Малята, ми вже з вами почали говорити про те, що у нас з вами на дворі наступила яка пора року? Так, вірно, весна. А чому ви вирішили, що весна не тільки за календарем? Так, тому що перша одна із головних прикмет, тому що сонечко починає яскравіше світити і пригрівати. І вже навіть можливо десь побачити молоду зелену травичку, та де в затишку і на сонячних галявинках вже пробивається зелена травичка. І сонечко, малята, подивіться, якщо воно і світить, і вже пригріває, у нас з вами навіть настрій змінюється. Тому сьогодні я пропоную вам на занятті з аплікації зробити наше яскраве весняне сонечко на блакитному небі. Тож, починаємо нашу роботу. Та погляньте, нам сьогодні для роботи знадобиться ось такий аркуш великий розміром А4 блакитного кольору. І подивіться, у мене ось є жовтого кольору ось таке коло, бачите, із жовтого папіру. Але я на білій стороні, бачите, на жовтій стороні нічого не намальовано, а на білій стороні у мене був великий ось такий круг і ось такий маленький, бачите? І від краю великого кола до краю маленького ось бачите, я накреслила ось такі лінії. Бачите, ось так. Ваші дорослі вам заздалегідь теж приготували ось такі круг великий, всередині маленький, і ось так розкреслили. Що нам спочатку треба буде з вами робити? Нам в допомогу прийдуть наші ножниці. Ми пригадали з вами правило трьох пальчиків і куди дивляться наше лезо. Ми починаємо, подивіться, по цих лініях, бачите, ставимо ножнички і розрізаємо до ось такого внутрішнього кола. Бачите? Ось так. Ми ріжемо ось так. Не повністю, а ось до цього маленького кола. І знову. І так нам треба прорізати всі лінії, що у нас накреслені. Малята, погляньте, бачите, як у нас вийшло ось така бахрома із ось таких смужечок. Да? Тепер дивіться уважно, що ми будемо робити з вами. Ми беремо клей.
Беремо краєчок, намощуємо краєчок клеєм і ось так, бачите, не заламуємо, але ось так приклеюємо до края ось цього нашого внутрішнього кола маленького. Потім, малята, одну смужку залишаємо, беремо наступну. Теж клеєм змазали, змастили ось так. І приклеїмо. Не хвилюй. І так, малята, продовжуємо далі. Одну залишаємо смужку, а наступну ось так. І приклеїмо, ось так завернули, але не притискаємо, щоб ось тут було ось таке. І так продовжуємо далі. Одну залишили, а одну ось сюди приклеїли. Бачите? Ось цей краєчок не притискаємо, малята, щоб він такий був повітряний. Знову одну смужку залишили, іншу намастили і ось так на маленьке коло ось це приклеїли. Оп. Так, малята, і останнє. Ось, бачите, я приклею ось так. Подивіться, у нас вийшло ось так. Бачите, загнули. Тепер що ми з вами робимо? Ми намощуємо нашу серединку клеєм і трішечки навіть те, що ми наклеїли. Бачите, як виходить? Так, покладемо. Тоді беремо ось це наше сонечко, ось так. І ось цю серединку, дивіться, ось так притуляємо. Бачите, тільки серединку намастили. Ось, погляньте. І погляньте, яке гарне у нас сонечко з вами вийшло. Малята, погляньте. Бачите, за того, що ми з вами не притискали ось ці, коли загинали краєчки, вони, бачите, які округлі получилися. І ось ці смужечки, які ми не клеїли, залишились, це у нас промінці сонечка вийшли. І ті, і ті. Подивіться, яке у нас об'ємне, гарне вийшло сонечко. Сподіваюсь, вам не було важко. Але, малята, дивіться, за допомогою фломастерів я намалювала ще оченята і посмішку своєму сонечку. Ось така гарна робота у мене вийшла. Бачите, весняне, яскраве, посміхаючеся сонечко на блакитному небі. Малята, я дуже буду чекати на ваші роботи. Сподіваюсь, вам не було дуже складно. А ваші дорослі, як завжди, були вам у поміч. Тому чекаю ваші роботи, ваше відео і фото. А я з вами прощаюсь. До побачення.